Всім привіт! Ви на каналі Добрі іграшки і з вами я, Марина. Сьогодні буде коротеньке відео з оглядом моїх в'язаних виробів, які я планую передати на благодійність. І перше, звичайно, те, що я хочу передати, це іграшки. Я планую передати 17 іграшок, із них більша частина, 15 штук, це мої зайчики. Ось так гарно я їх склала всі в кошик. Такі вони різнобарвні і красиві. А також ще дві іграшки, які я дістала із своїх запасів іграшкових. І пропоную зараз це все переглянути. Ну що, давайте подивимось іграшки, які я збираюсь передати. І перша іграшка буде ось такий дракончик. У мене чомусь хитається камера, вибачте. Ось такий дракончик по майстер-класу Галини Веремеєнко. Це, здається, платний майстер-клас. Я його в'язала в цьому році, мабуть. Так, я думаю, що так. Ось такий малючок. Далі в мене буде ось такий малесенький зайчик по майстер-класу Діани Пацкун. Дуже мені подобається. Ну, не бачу сенсу в тому, щоб вони в мене лежали. Нехай краще ними дітки будуть гратися, тому хочу віддати також його. І тепер покажу вам цілу купу своїх <laughs> зайців. Готуйтеся. Так, 1, 2. Я їм, до речі, ще щічки намалювала, бо раніше вони без щічок були. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, уже не поміщається. 11. А тут з іншими мордочками пішли. 12, 13, 14 і останній 15. Тепер тільки треба придумати, як ці всі іграшки нормально запакувати, щоб можна було зручно їх відвести до жінки, яка займається у нас цим клубом «Чарівниці добра». Сподіваюсь, ви пригадали всі ті іграшки, які щойно подивилися, тому що все це створювалося у вас на очах, і я дуже сподіваюся, що якісь дітки дуже потішаться цим іграшкам, тому що я справді старалась і справді від щирого серця хочу це все передати. Ну, а також мої ковдри, <laughs> які я готувала 1,5 року для того, щоб їх передати. Ну, звичайно, що можна було їх і раніше передати, але мені хотілося, щоб це було, ну, така нормальна кількість, немаленька. Тому ви зараз бачите цей стос ковдрочок. Тут їх в мене 7 штук. Я дуже-дуже задоволена, що мені вдалося зібрати цілих 7 штук. Всі вони готові до того, щоб їхати до своїх майбутніх маленьких власників. І зараз також пропоную переглянути кожну ковдрочку швидесенько.
Hearts beat to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay.
Ну що, ви подивилися все те, що я хочу передати. Ну, не так, звичайно, багато, але тим не менш, що є, і я цьому також дуже рада. І найголовніше, куди я збираюсь це передати, в організацію «Чарівниці добра». Їхні представники є у багатьох містах України. Я вам залишу посилання на їхню головну сторінку, де ви зможете знайти, пошукати, можливо, в вашому місті є представники. Якщо у вас в місті немає представника цієї організації, то ви можете відправити в основний клуб, це, здається, в Чернігові він знаходиться, але я можу помилятись, ви все знайдете по посиланню. І, звичайно, що далі я сподіваюся, що мені вдасться зробити ще якесь підключення, щоб розповісти вам, чи мені вдалося передати саме в цю організацію, чи в якусь іншу. Ну, тобто я ще підключуся і уточню, як в мене відбуваються справи з передачею моїх в'язаних виробів. Ну, а поки що я буду з вами прощатися. Дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що це відео вас також надихне приймати участь в благодійному в'язанні. Це може бути будь-що, я думаю, але мені здається, що зараз в такий холодний період найактуальнішим є в'язання шкарпеток для наших військових. Хоча кожен з вас може вирішити, що і кому він хоче зв'язати. В будь-якому випадку це все буде дуже класно і дуже корисно для людей, які мають в цьому потребу. Тож, дякую за вашу увагу. З вами була Марина, канал Добрі іграшки. Нехай квітне український ютуб. І не забувайте донатити, звичайно, як завжди. Фух, я придумала, як запакувати це все. Я взяла мішок від, ну, цю сумочку від подушки.
Вона тут з ручкою, супер зручно, на замочку. І все сюди засунула. Знизу у мене тут ковдри лежать. Ось так. А зверху запхнула іграшки. Такий мішечок добрячий <laughs> на вагу вийшов. Прям, ух, прям капець-капець. І при цьому ще й гарно. І одразу видно, що ти там несеш. Так, виглядає вражаюче все. Я задоволена, тепер пішла писати жінці <laughs> з організації. Ну що, я сконтактувалася з тією представницею організації. У нас сьогодні така гарна погода, 6 листопада. І ось свій мішечок. Зараз стою на зупинці, чекаю маршрутку. Поїду на нову пошту, буду відправляти, тому що ця жінка, виявляється, мешкає не в моєму місті, а біля міста. Ось, і минулого разу, до речі, коли я їм віддавала, то це або інша жінка була, трактор їде. <laughs> Або інша жінка була, або, я не знаю, або ця переїхала. Але, одним словом, минулого разу я передавала прямо в місті, а в цей раз буду відправляти. Але це не проблема, головне, щоб передали, кому це потрібно буде. І я дуже-дуже-дуже <laughs> рада і хвилююсь. Сподіваюсь на краще, як завжди. <laughs>
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time,
Я дуже рада, тому що моя посилочка вже отримана. Її швиденько відфотографували і вже навіть виклали пост на сторіночці.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.